Діти, добрий день! У кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори. Є машини-помічниці, прибирають нам світлицю, страви різні нам готують, чистять, миють та прасують, люблять нам допомагати. Ви їх зможете назвати? Які ж незвичайні прибори нам допомагають, спробуємо відгадати. Диво кухар на вогні нам готує відбивні, зварить юшку і за мить молоко закип'ятить. Славний кухар, чарівник, мамі помагати звик. Така різна смакота, а готує її плита. Наступна загадка. Розморожувати вміє, що потрібно, розігріє, піцу зробить за хвилину, нагодує всю родину. Що це, діти? Так, мікрохвильова піч. Продовжуємо далі. В нас на кухні білий кіт. Він прив'язаний за дріт. День і нічку муркотить, в животі мороз сидить. А це що? Холодильник. От загадка, то загадка. Де поїду, стане гладко. Тільки пальцем не торкай. Опечешся, так і знай, щоб зручніш було тобі, маю ручку на собі. А це праска. Барабан великий має, хоч в оркестрі і не грає. Барабаном покрутила, і білизна сніжно-біла. Так, це пральна машина. Спробуйте ще відгадати. В нім знання з усього світу. Мишка може всім відкрити. Ну, звичайно, це комп'ютер. І остання загадка. Сміття все він підбирає і пилинки позбирає. Нам надійний помічник, працьовитий робітник. Здогадалися? Це пилосос. Всі ці предмети називаються побутовою технікою, тому що ми їх використовуємо у побуті, а ще домашніми помічниками, тому що вони нам допомагають удома. Давайте з вами пригадаємо, що можна робити за допомогою побутової техніки. Пилососом ми збираємо пил.
Праскою ми прасуємо речі. Пральною машиною ми перемо речі. У холодильнику зберігаємо продукти. На плиті ми готуємо їжу. За допомогою мікрохвильової печі підігріваємо та розморожуємо їжу. За допомогою комп'ютера дізнаємося багато цікавого. Дійсно, ці речі дуже потрібні людям, але вони можуть бути небезпечними, тому з ними потрібно бути обережними та уважними. До побачення!